Так. І потім, ось, бачите, ще раз показую, ми беремо, відмічаємо по малюночку, так, і потім паралельно до, до вже існуючих зрізів ми просто відрізаємо наш димар. І паралельно до існуючих зрізів відрізаємо тут. Деталька в мене маленька, мені треба її приклеїти дуже акуратно, тому я що беру? Я беру клей, беру нашу, наш е, димар, капаю краплинку клею і паличкою розмащую або пензликом, якщо у вас пензлик, пензликом. Давайте тут приклеїмо, можна тут приклеїти. Дивлюся, щоб в мене мій димар стояв вертикально відносно до композиції, рівненько вертикально. Приклали, приклали інший папірець. Бачите, я не розтираю деталь аплікації пальцями, я прикладаю зверху інший папірець, а потім притискаю, розтираю по поверхні через папірець. Тоді в мене робота виходить, дивіться, яка акуратна. Ніде нічого не проблискує, все чисто. Наступне віконце. Можна зробити двері ще такого ж помаранчевого кольору, бо я більше не знаходжу. А двері нам треба там, де в нас оця доріжка йде, так? Ми зараз відмітимо собі ширину дверей по цьому малюночку. Я кладу, відмічаю ширину і відмічаю висоту. І паралельно до існуючих ліній краю паперу я відрізаю оцей кусочок. Вирізаю прям. Дивіться, як я вирізаю. Я поклала ножиці, бачу паралельно, а потім тільки натискаю і ріжу. Знову поклала ножиці, бачу паралельно, натискаю і ріжу. Відрізала мої двері. Так, я їх маю прикласти от сюди. Бачите? Беру знову ж таки, накапаю клей посередині. Небагато. Чому небагато? Тому що якщо буде багато, він буде виходити по краях. Гарненько його розмастила. Так, в одну сторону акуратненько перехватила детальку і в другу сторону, щоб в мене всі краї приклеїлись. Так. Дивимося, щоб у нас ця поверхня була блискуча. О, є. Беремо двері, розвертаємо так, як це потрібно, і слідкуємо, щоб вони у нас стояли вертикально в будиночку. Там, де доріжка, там ми приклеїмо двері. Так. Знову ж таки поклали зверху папірець і притиснули пальчиками.
Є? Оцей ескіз, який ви робили на самому початку, ви його, він у вас це робочий ескіз. Ви по ньому працюєте, ви можете на ньому малювати, накладати, притискувати, продушувати, під копірку. Тобто це є робочий ескіз, домальовувати якісь елементи, які ви собі там, ну, плануєте зробити, оцю лавочку, можливо, ви хочете зробити, може колодязь ви хочете побудувати, тут поставити. Це просто у вас робочий ескіз. Віконце. Давайте подумаємо, яким кольором ми зробимо віконце. Це в нас день? Якщо день, мабуть, ми його зробимо темним. Якщо ніч, то ми його зробимо світлим, наче в оселі горить світло. Я зроблю темним. Так само я прикладаю. Дивіться, в мене є вже смужка вирізана. Я просто дивлюся, чи підходить вона мені. Вона мені підходить. Я зараз собі відмічаю ширину віконця на цій смужці і по цій лінії відрізаю. Прикладаю, дивлюся, подобається мені те, що я зробила. Дивіться, ось в мене віконце. Слідкуйте за моїми пальчиками, якщо я його приклею тут, буде гарно.
Так.
Так. А якщо буде гарно, якщо я так зроблю?
Ми.
А якщо я отак зроблю, може краще буде? Краще. А якщо я отак зроблю, буде гарно? Так собі, да, таке щось. Не дуже. Під стінкою вікно якось воно начебто. Дивіться, все робиться з композиційним рішенням. Тобто, якщо це віконце, у нас є якийсь просвіт, розмістіть його приблизно посередині, трохи вище від низу, від фундаменту. Я при... Бачите, як я пальчиком взяла, отако, о, взяла, і воно в мене прилипло. І я з ним працюю. Капнула клей, розмастила клей, розмастила на всі сторони, щоб в мене ніде не було краплин. Бо якщо будуть краплини, клей буде витікати з-під елементу аплікації, з-під нашого віконця, і наша робота буде неохайною. Приклали, там, де я собі намітила, прослідкувала, щоб це була вертикальна лінія вікна, так? Приклала зверху папірець, і в мене картон, він клеїться погано. Я трішечки почекала декілька секунд. Десь п'ять до десяти секунд. Щоб воно прик... Бачите, як я отако притисла? Не по самій аплікації, а через папірець. Або через тканинку іноді роблять. Так, дивимось, що вийшло. Все ідеально приклеїлось. Нікуди нічого не тікає. Дивіться, бачите, все тримається. Ну, можна зробити на віконце фіраночки. Можна не робити, можна зробити е, отаку смужечку, да, начебто рамку. Як ми ріжемо смужечку? Ну, наприклад, таким самим білим, як в нас е, був будиночок. В мене є Папірець. Мені треба зробити смужку тоненьку вирізати. Так само промінці. Ви від краю кладете ножиці на ширину, яка вам потрібна. І якби кладете, от бачите, куди у вас підуть ножиці. І робите різко. Раз, і відрізали. І ще раз, отако поклали ножиці паралельно краю і зробили один рух. Все. У мене вийшло дві смужечки. Одна трошки тоньша, друга трошки тоньша. Я їх відрізала. Так, бачите? Тепер дивіться, в мене буде отако одна довга, мабуть. Отак зараз зроблю. Ну, я так собі хочу, ви собі, може, по-іншому. Я отак її, мабуть, покладу, да, на пів вікна, а потім верх розділю, наче там квартирка. Так? Відрізаю зайве, акуратненько, так, що мені не потрібно. Так? А оце, що залишилось, на пальчик. І не, не видушую клей з бутилочки, а беру свою кісточку або паличку. В мене там є на ній клей. І отако її трошечки намащую. Бачите як? Акуратненько. У мене абсолютно капелька клею. Отако приклали, о, приклеїли, поклали зверху, поклали зверху папірець і притиснули. Бо якщо будете водити руками по самій смужці, вона у вас може зсунутися. А так ні, вона нікуди не дінеться. Приклали. Дивіться, вона вже тримається. І я зроблю ще ось, дивіться, отако вверх, переділю. Піде? Дівчата, видно вам, да? Отако, начебто там у нас квартирка. Можна взагалі зробити крест-накрест, що це рама вікна, ну не знаю, ви можете собі зробити так, як вам подобається. Тут вже йде абсолютно ваше рішення. Я не можу ж вам все сказати, щоб ви абсолютно точно, як я робила. Я вам ключові моменти розказую, а далі ви вже самі проявляєте своє творчість і фантазію. У нас же метод фантазування, так? От ми і фантазуємо, як ми його хочемо зробити. Так, є. Нанесла клей на тоненьку смужку. Пальчики мають бути чистенькі. Тому, якщо бачите, що вони забруднилися, підіть помийте і витріть. Так, прикладаємо акуратненько, тако притискаємо. Накладаємо зверху папірець і притискаємо. О, моє віконце готове. А ваше? Бачите, як в мене хатинка ожила? Двері є, вікно є. Ну, можна зробити ще віконце на дах. Так, захочете, зробите тут віконце, це не принципово. Тепер грибочки ми допрацьовуємо. Пам'ятаєте, як ми робили з вами на минулому уроці грибочки, дівчата? Ми відрізали смужку. Ну, ось в мене ще є помаранчевий, зараз я відрізаю смужку. І вирізаємо одночасно декілька грибочків.
Тобто ми економимо свій час. Пам'ятаємо, що всі вирізання з паперу, з тканини ми намагаємося робити якомога ближче до краю, для того, щоб залишок цього паперу ви могли використати потім для своїх майбутніх подальших робіт. Економне використання матеріалів – це в нас на першому місці. Ось у мене є смужка, я її складаю навпіл. Так. Можна тут намалювати наш грибочок на одному місці. Так, от я його малюю. Так. Чому я його малюю? Щоб бути впевненою, що я його гарно виріжу. Бо навіть я зі своїми досвідами і то можу схибити. От я його намалювала. Грибочок. Потім складаємо удвоє, можна ще раз скласти. І одночасно в мене один грибочок є, я ще чотири виріжу зараз. Так. Для того, щоб мені легко вирізати дрібні деталі, я спочатку відрізаю, отако відрізаю цю деталь від загального аркуша. А потім вже працюю з вирізанням. Пам'ятаєте, ножиці ми тримаємо рівно, а навколо ножиць повертаємо наш, наш папір. Ось дивіться, все. Вирізалось кругленько. Так само, коли ви коло вирізаєте, так само, коли ви хмарки вирізали, дерево вирізали. Я вам на попередньому уроці це показувала. Хто був уважний, мабуть, використав це для себе в своїй роботі. Так, грибочків ми нарізали. Можемо подивитися ось наші грибочки. Дивіться, скільки їх тут буде у нас. Так? Тепер нам треба зробити ніжки на грибочки. Ми можемо скористатися, в мене є стікер. Але щось він мені не дуже подобається, він губиться на фоні цьому, на фоні нашої галявинки. Тому я візьму, мабуть, такий самий колір, як у мене ось отут був на грибочку. Він більш темніший, його добре видно. Зараз я знайду папірець жовтого кольору. Так, ось у мене, бачите, папірець жовтого кольору. Зверніть, будь ласка, увагу. У мене немає жодного вирізання всередині паперу. У мене є тільки все по краях. І я можу його далі використовувати. Я відрізаю смужку, з якої потім буду робити ніжки. Дивлюся, якого розміру у мене має бути смужка. Зараз я собі намічу трошки вужча, ніж шляпка, десь отакого розміру, так? І ножицями паралельно до краю справа. Отако рівненько поклала ножиці, дивлюся рівно. Відрізала. Далі що я роблю? Відрізаю, бачите, у мене оце воно нам не потрібно, я його відрізаю акуратно тепер. Я формую грибочки. Зараз склею між собою, потім зайве відріжу і приклею. Вже трошки підсохла паличка, я зараз сюди капну клею, капельку, зовсім краплиночку. І буду користуватися цим клеєм, бо я можу на дрібну деталь трошки більше, чим треба подати клей. Ось, бачите, я змастила край.
І до нього приліпила шляпку гриба. І так всі грибочки приліпила, потримала. Потримала. Дивіться, дуже часто оці наші сучасні клеї працюють на стиснення, на притиснення. Тобто ви коли добре їх стиснули між собою, то вважайте, що вони вже склеїлися. Далі, що я беру ножиці і відрізаю зайву ніжку. Отако. Оп. Все, грибочок готовий. Далі, так само, зараз я всі грибочки так пороблю. У мене смужка є, продовжуємо приклеювати на неї шляпку. Нанесли клей. Воно, бачите, воно відблискує клей. Оце трошечки ми намастили клею, взяли нашу шляпку. Я беру тако пальчиком, якщо дрібненько, можна трішечки пальчик якби зволожити. Так? І наклеюємо ось тако. Другий грибочок у нас є. Ми зараз їх розкидаємо, де нам подобається, і поприклеюємо. Я не шляпку мажу, я мажу ніжку, бо вона під низ іде, і нам так зручно. Ми бачимо, де, на, на яку відстань вам треба її підсунути. І останній грибочок. Давайте дивимось, де ми їх поклеїмо. Цей грибочок перший з попереднього уроку. І ці грибочки можна ще зробити, як захочете собі. Що я зараз? Приклеюємо грибочки, так? Ви можете скористатися носиком тюбика, а можете, знову ж таки, якщо у вас є клей на ватній паличці, можете його використовувати. Бажано промащувати всю поверхню, тоді воно краще виглядає в аплікації. Приклали, так, подивилися, подобається? О, посунули, щоб вертикально йшов грибочок. Зверху накладаємо інший папірець і притискаємо. Бачите, є. Першу приклеїли, перший грибочок. Доклали останній грибочок. Ну, мені знаєте, що тут не подобається? Що оці два грибочка в одному рівні. Ну, вже приклала, вже так і буде. Слідкуйте за цим. До грибочків можна зробити травичку. Ви так само відрізаєте отакої самої ширини, як у вас була ніжка гриба, можна трошки навіть ширше. Відрізаєте смужку від зеленого паперу. Далі складаємо її удвоє, ну, щоб зразу два було. І робите отакі зубчики. Зігзаг. Якщо є у вас ножниці зігзаг, от фігурні такі ножиці, можете ними скористатися.
Наприклад, ось ножку гриба, якщо у вас грибочки йдуть яскраво на цьому фоні, тобто вони добре виділяються, ви можете цю травичку не робити, а зробити хвилькою ніжку гриба. Якщо, наприклад, у вас тут зелена галявинка. Так? І що я роблю далі? Отако відрізаю. Дуже гарно виходить. Зараз я його приклею, ви побачите. Тобто, дивіться, навіть, навіть дрібненькі детальки аплікації, їх можна приклеїти. Ви можете сюди пташки зробити в небо. Ось дивіться, в нас робота була ось така. Може, ви натхнетеся для себе щось, для себе візьмете цікаве. Це з одним класом ми робили таку роботу, а з іншим класом робили ось таку роботу. Ну і з вами зараз ось ось закінчуємо. Знаєте, що ще можна використовувати в таких роботах, дівчатки? Коли у вас дуже дрібненькі детальки, ви можете використовувати, дивіться. Я думаю, в кожної мами є такий інструмент. Бачите, ви можете пінцетиком взяти отак в руки, так? І покласти там, де вам треба. Дивіться, пінцетиком, якщо у вас є, ви можете ним теж користуватися, якщо дрібненькі деталі. Так, далі вирізаємо травичку. Ось, бачите, які вони ножиці? То ними можна спробувати зробити оцей зігзаг по краю, так? Отаку травичку зробити. Оп! Дивіться, як цікаво. І вже готово. Ось я вам на фоні даху показую. Одна секунда і не треба нічого вирізати, воно вже, вже вирізано. Так, є, є. Оце відрізаємо зараз і приклеїмо. Можна зробити якісь декоративні елементи, вирізати, да, десь на будиночку, може щось різьблення якесь зробити, ті двері, щось прикрасити. Ви проявляєте знову ж таки свою творчість і фантазію при виготовленні аплікації. Десь якось щось можете цими ножицями зробити. Коли ми листівочки будемо з вами робити, в листівочках дуже часто використовують такі фігурні ножиці. Так, ось бачите, я пінцетиком зараз кладу. Пінцетиком поклала, зверху папірець, притиснула, все, воно вже тримається.
О, дивіться, які в мене грибочки вийшли. Гарнюські? Дівчата,
Дивіться, тепер, що ми з вами ще не зробили на тому році? Ми не зробили серединки квітів, і мені хочеться ще сюди додати квітів. Я дивлюся, скільки в нас часу залишилося, дівчата. Значить, дивіться, серединки квітів ще покажу, як зробити швидко. Ви можете відрізати жовтенький папірець, смужку тоненьку, як я вам показувала, і промінчики так само виріжете. Показую, от у вас є папірець, ви кладете ножиці рівно-рівно, тоненько, дивитесь, куди у вас піде лезо, і тільки після цього ви його натискаєте. Отако нарізаєте собі для промінців сонечка смужки. Добре? Далі що ви робите? У вас є оця смужка, Нам треба зробити серединочки на квіти. Це дуже важко зробити, вони дуже дрібненькі. Ви не робіть кружочки, ви не виріжете, зробіть малесенькі квадратики. Отакі манюнічки. О, бачите? Манюсінькі квадратики. Оці манюнькі квадратики ви так само можете пальчиками або пінцетиком намастити клеєм і приліпити посередині квіточки. Домашня робота вам закінчити оцю аплікацію повністю до кінця. Якщо у вас тоненький оцей папір, на якому ви клеїли, ви маєте знайти сюди цупкий картон і на нього акуратно приклеїти свою роботу. Якщо у вас цей картон, якщо він у вас не співпадає по розмірах, якщо сильно, ну, якщо у вас можна зробити рамку з цього картону, було б дуже класно. Якщо немає такої можливості, він у вас нерівно виходить, вам треба буде акуратненько це все обрізати. От. Ну і що, зробити сюди, мабуть, петельку приклеїти, да, на скотч. І ця картинка у вас має бути на стіні. І надсилайте мені фотографію готової роботи. Зараз я доклею серединки квіточок. І, мабуть, ми з вами вже завершимо сьогоднішній наш урок. Чому? Тому що ви просто будете продовжувати свою роботу вже без мене. О.